Добрий день, мої любі малята! Сьогодні до нас в садочок завітав Петрик. Він сумний, тому що не знає, що краще подарувати своїй подружці на свято 8 березня. А ви знаєте, малята, що краще подарувати? Петрик хотів подарувати дівчинці машинку. Але ж дівчатка не граються машинками. І ще Петрик хотів подарувати м'ячика. Та дівчатка не дуже люблять гратися м'ячиком і не хочуть такі отримувати подарунки. Дітки, а ви знаєте, що краще подарувати дівчинці? Так, краще подарувати квіти. Але ж квіти зараз іще немає. Можна до свята виготовити своїми руками листівку. Ось погляньте, яку листівку можна виготовити на свято 8 березня. Тому що скоро свято, я пропоную вам виготовити самостійно ось таку листівочку. Петрику, тобі подобається така листівка? Так, йому подобається. А вам, малята, подобається? Зараз я розкажу, як зробити таку листівку. І коли ви будете дарувати листівку бабусі, або мамі, або сестричці, або подружці, обов'язково, коли ви будете казати добрі лагідні слова, потрібно дивитися в обличчя.